Служба безпеки України оголосила перші підозри за обстріли цивільних об'єктів України. Зібрані докази на двох російських військовокомандувачів. За даними правоохоронців, одним із них є командувач дальньої авіації повітряно-космічних сил Збройних сил Р Ф генерал-полковник Сергій Кобилаш, а інший – колишній командувач Чорноморським флотом Р Ф адмірал Ігор Осіпов. Їм заочно оголошено про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України.
Це стаття чотириста тридцять сьома «Планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни», а також стаття сто десята «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Це перші підозри, які Україна оголошує саме за обстріли цивільних об'єктів. Максимальна санкція статей передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі.